У казковій країні Фінансія жили веселі та розумні персонажі, які мали особливі здібності у справах грошей та фінансів. Кожен район цієї країни представляв собою унікальну фінансову можливість. В тій країні жив був Горщик, маленький карманний грошовичок, який завжди хотів навчитися, як правильно розраховуватися за допомогою різних платіжних систем. Його друзі Золотко та Сріблянка завжди веселилися з його цікавості фінансів і вирішили допомогти йому в цій нелегкій справі. Одного разу Горщик відправився зі своїми друзями в місто Платіландія. В ньому на майданчику розрахунків жителі могли навчитися оплаті за допомогою карток, мобільних платежів та електронних гаманців. Там він зустрів мудрого банкомата, який обіцяв вчити його всього, що він знає про платежі. Мудрий банкомат розповів Горщику про кредитні та дебетові картки, які були його друзями для спрощення оплати різних товарів та послуг. Горщик вчився вставляти картку в щілину банкомата та вводити свій пін-код. Мудрий банкомат розповів йому про те, як зручно і безпечно користуватися кредитною карткою для великих покупок, так як дебетова картка допомагає раціонально витрачати гроші. Після того, як Горщик засвоїв ази користування картками, він вирішив дізнатися більше про електронні гроші. Допоміг йому в цьому кишеньковий гаджет, який володів усім необхідним знанням про мобільні платежі та електронні гаманці. Але пригоди Горщика не закінчилися. На пагорбі криптовалют жив Крипт – овалютний комп'ютерчик, який проводив захоплюючі уроки. Цей район був магічним місцем, де кожен міг дізнатися про новітні фінансові технології та переваги використання криптовалют. Так Горщик навчився платити за допомогою різних платіжних систем завдяки своїм друзям та навчальним пригодам. Тепер він був не тільки казковим персонажем, а й експертом у світі фінансів та платіжних технологій. Його історія стала важливим уроком для всіх дітей та дорослих про важливість розуміння різних методів розрахунків у сучасному світі.